Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами поговоримо про аварійність на наших дорогах. Мало того, що наші водії не дотримуються швидкісного режиму в місті, літають, наражаючи на небезпеку як самих себе, так і інших учасників дорожнього руху та пішоходів. Так у нас ще і відсутні дорожні знаки та розмітка на дорогах. Ось зараз я знаходжуся на одному з перехресть, де немає дорожніх знаків і незрозуміло, яка дорога знаходиться головна, а яка другорядна. Тим самим на цьому перехресті водії щодня наражаються на небезпеку, і це може привести до фатальних наслідків. Опікується даним питанням у нас е, встановленням дорожніх знаків житлово-комунальне господарство. Отже, пане Годун, коли нарешті ви сказали на своєму звіті, що закуплено триста тридцять сім знаків дорожніх, коли вони будуть встановлені нарешті, і коли наші люди будуть наражатися, перестануть наражатися на небезпеку? Дайте відповідь. А ви, шановні водії, будьте уважні, знаючи про те, що не всі дорожні знаки встановлені в нашому місті. Дякую всім за увагу.